Всім привіт, друзі! З вами канал Artur&Artem, і ми продовжуємо грати ігру World of Tanks. Останній рубіж. Ми сьогодні будемо так само грати на нашому Т тридцять два. Поїхали. Так, це і це. Поїхали. У нас рівень сложності важка. І ми вже дійшли до третьої волны. Поки що це небагато. Ну, кожен день, може, будемо все лучше і лучше проходить. Постараємося до, ч- піс- до четвертої до, дойти. А може і пройти, да, пройти надо. Цель пройти четверту і п'яту. Оце все, що надо. А ви поки ставте лайки та підписуйтесь, поки в мене загружається. Так, ось ми вже загрузились. Перша позиція, з куди будемо їхати, це сюди. Та блін. Зачем ці барикади? Так. Дайте мені. О, о, попав. Комбаші. На. У мене перезарядка дуже довга. Ото в мене і буде мало урона. На. Ай-ай. Друге попадання.
Нова група супротивника заходить із флангу.
На. Ой, блін. Склад. Так, я оцього буду дамажити. Як я не попав? Добийте того. Їжаки. Ну давай, все, хорошо. О, я добив. Там надо нашому. А, нет, не надо. А!
Не виходити з бою. Тебе полагодять, і ти повернешся до ладу.
Блін.
Час підлатати пробоїни перед наступним боєм.
Так, давайте, поїхали. Куда? Так, куда нам їхати?
Скуда будуть іти?
Ще одна хвиля.
Туда.
Схоже, жартувати вони не будуть. Приготуйтесь!
О, трощитель. Оце вже погано. Тільки не в мене. І стрий. У нього щит. А він як назло не полетів в нього. Я тут буду всіх приймати. О! На. Ні. На мене? Ні. Фу, його, його вбили. Надо нашому допомогти. А чого не в нього стріляє В К? Ну так даже лучше. Так, скільки?
Супротивник отримав підкріплення.
Тисячу. Ну, дві тисячі. Блін. Чо я самий найближчий? У мене даже на щит нема. Ні-ні-ні-ні-ні, не лети. Ні. На мене? Ні. Надо допомогти. А, ну його вже вбили. На, надо за укриття. А, їдемо. А, мене зараз уб'ють. Ні. Фух, я танканув жопою. На. Все, убили всіх.
Хвилю знищено. Відновлюйте сили. Це ще не все.
Хорошо. Так, куда їхати? Скуда уже буде третя волна? Скуда будуть їхати? Чого вони сюди їдуть?
Всім приготуватись, хлопці.
А, понятно.
Бачу дуже серйозну хвилю супротивника.
А, ми ж третю не проходили, то що тут буде три ВКшки чи чотири, да. Блін. Як нам їх вбити? Цербери теж погані дуже. Багато, блін. Багато наносять вони. Ще й барабан. Як на картинці намальовано. Я. Ну, я вбив. Ого! А в нашої. Ні-ні-ні. Фу, вбили.
Його. Нашу вбили одного.
Вас лишилося четверо.
Так, тепер малахіт тут.
Супротивник обходить нас із флангу.
На. Альфа Ї.
Ми втратили союзника.
Я його вбив. А!
Залишилось три машини. У вас лишилося дві машини.
Їжі!
Зберіться. Схоже, ти лишився сам.
Я сам?
Волю в кулак, бійцю.
А, ну все. А, да. Їжак мене добив. Ну чого у нас такі тімейти погані? Я сам якось іще був жив, а всі позливались. А ну скільки мені дадуть оцих грошей, як завжди, або п'ять тисяч, або дванадцять. Ну і давай.
Супротивник виявився сильнішим, ніж ми гадали. Але ми відступимо, перегрупуємось і неодмінно візьмемо реванш.
Ага. Шість оцих штук і п'ять тисяч грошей. Ну, як я і думав. Поїхали тепер на оці попробуємо. Так, отакий танчик. Може, ми не пройдемо важку хвилю, а може і пройдемо. Я надіюсь, пройдемо. Так. Ось ми вже і загрузились. Самі лучші снаряди це оці, тому що вони велике пробивання, а оці вони як ПБшки. Вони іноді можуть не нанести стільки урона. Давай, ти де? Я їду. Ой. Йоу! Не-не-не, ну все. Я не можу тут здохнути даже. А, можу даже. Я уезжаю просто, все, все, не-не-не.
Супротивник обходить нас із флангу.
Даже. А, ну все, я сдох.
Ні. Ай. Фу, спасибо. Спасибо. Що таке зі мною?
Ви знищили хвилю. Чудова робота.
Так.
Час перепочити.
Е, мене похилили чи ні? Та лучше не лізти на, до врагів. Так вони зараз сюди будуть якраз і. А, ні.
Виявлено новий прорив. Ця хвиля буде потужнішою за попередню.
Да, я чуть тією не здох. А оказується, вона буде потужнішою. О, он і ВКшка, її почти нікуди не можна пробити. Пробити. Ай, рикошет. Я буду вбивати ВК. Е, дайте мені. А, ну все, її вже вбили. А як я не пробив броню? Куди тоді стрілять, щоб пробити? Я саме менше урона наніс. Не, не мішай своїми.
Нова група супротивника заходить із флангу.
Студа. Хорошо, зараз уб'ємо це. На. Та як я не влучив в броню?
Машину союзника знищено. Лишилося чотири.
Так, давайте. Ні. Так ну зачем я тоді в нього стріляв? Уже його добили. Ну, у нас гіперсильні чуваки. На. Ну як я не пробив броню?
Супротивника знищено. Є час зібрати трофеї.
О, давай зберу трофеї. Так, мабуть, вони сюди будуть їхати. Нам надо сюди.
Ще хвиля.
Да, я так і знав, вони сюди.
Дуже великі сигнатури. Хлопці, готуйтесь до бою.
Готові. Надіюсь, не тут будуть ВКшки. Чи тут? Цербер. На. На. Ай-ай. Лічимся.
Вас лишилося четверо. Виявлено нову техніку супротивника.
Четверо. Надо тікати отсюда. Троє. Раз осталося. Даже двоє. Ай, блін, молодці.
Не панікувати, боєць.
Лучше на Т тридцять два играть.
Дочекайся відновлення машини.
Так, ну, один остался. Ну да, все. Ми дальше третьої не зможемо дойти. Кучу урона нанес. Я чотири тисячі наніс. Ну, нормально. Да, як пройти третю волну, а? Хтось проходив цю волну? Напишіть в коментра... коментарях. Так, що нам дадуть опять? І нам дали
Це ще не кінець, хлопці. Нас добряче пошарпало, але мусимо зібратися і вистояти.
два оцих і п'ять тисяч грошей. А на цьому ми будемо закінчувати це відео. Ставте лайки і підписуйтесь.